Просте питання. Скільки би ви заплатили за тренажерний зал? п'ятсот гривень, тисячу чи, можливо, навіть п'ять тисяч гривень? А що, якщо я вам покажу п'ять спортзалів, в яких ціни починаються від вісімсот тисяч гривень на рік? Відео, яке ви будете бачити збоку, я буду дивитися разом з вами, і на ці спортзали я буду реагувати також разом з вами. І починає наш список зал під назвою Harbour Club, який розташований у Лондоні. Він вважається найбільш розкішним тренажерним залом у місті. Насправді в цьому залі є все, що вам потрібно. Багато групових тренувань, спа-зона з басейном та тринадцять тенісних кортів. Вау! Сам зал виглядає доволі таки симпатично, з великою кількістю обладнання. Хм. Цей зал відвідують самі члени королівських родин. І тому ціни, як ви можете зрозуміти, тут не дешеві. За річний абонемент в цей спортзал ви маєте заплатити п'ятнадцять тисяч фунтів, що приблизно двадцять тисяч доларів. Ну що, четверте місце у нас Houston Club. Цей тренажерний зал у Х'юстоні з щорічним внеском у розмірі двадцять чотири тисячі доларів. Давайте подивимося, що має цей зал взагалі. Бігову доріжку навколо спортзалу, багато різного обладнання. Ага, якщо конкретно взагалі, то більше ніж триста кардіо та силових тренажерів. Вау. Однак, як ви можете зрозуміти, тренажерний зал – це не все, за що ви платите. А за багато чого в цьому клубі. Різні басейни, баскетбольний майданчик, вісім тенісних кортів, спа-зона та багато чого іншого. Третє місце займає Equinox, зал, який розташований у Нью-Йорку. Цей зал було засновано в дві тисячі четвертому році, і послуги тут просто розкішні. Для того, щоб вам потренуватися в цьому залі, вам потрібно буде заплатити всього лиш двадцять шість тисяч доларів. В цю вартість входить вже тренування з особистим тренером, всі види групових тренувань, басейни, спа-зона і навіть приватний душ.
І те, що мене здивувало найбільше. Якщо ви не хочете, щоб хтось був ще в залі разом з вами, ви можете завчасно записатися в приватний зал, де ви будете тренуватися лише одні або з вашим тренером. І вам ніхто заважати не буде. І друге місце у нас займає Wellness Sky. Ви можете бути здивовані, але цей зал знаходиться в Белграді. А абонемент тут коштує тридцять тисяч доларів на рік. Скажу так, будівля має просто дивовижну архітектуру і також відкривається вид на все місто. А тепер е, саме обладнання. Насправді цей зал обладнаний просто чудовими тренажерами. Кожен тренажер має власні екрани, які рахують повторення, темп виконання і запис ваги у власний додаток на телефоні, який ви завантажуєте, коли приходите у цей зал. Вау! Це щось просто божевільне. Ну і перше місце у нас займає зал під назвою Exos Gym. Це фітнес-центр, розташований у Фенікс, штат Аризона. Він спеціалізується на роботі зі спортсменами. Як ви бачите, саме тут є бігова доріжка під водою, велике футбольне поле та взагалі багато різних систем тренувань для сили і витривалості. І за це все вам прийдеться заплатити всього лиш тридцять тисяч доларів на рік. На жаль, ці зали не мають багато фото та відео, і вийшло не так детально розповісти про них, як я хотів би. Але думаю, колись я все ж таки попаду в ці спортзали, і обзор буде ще крутішим. А з вами, як завжди, був Віталій Голубєв. Підписуємось, щоб я побачив вас наступного разу.